Порубало тут качок, тут свиней повбивало по городі, збирали. Я вже казала і ще раз кажу, щоб той Путін здох. В общем-то, дочечка здавала русські пости. Ми вже живемо, у нас руки, ноги трясуться. Ви ж чуєте, отак цілими днями, ночі, то з погріба, то в погріб. Топчик, іди. Ось отут один снаряд і другий воно під грубою, он туди далі, воно в грубу влізло, хлопці дьоргали, не можуть видьоргнути. Ну, казали, приїдуть, витягнемо. Не знаю. Не хочу сюди й ходити. Дитину забрали ми в Кривий Ріг, заховала я з внуками. Тут троє маленьких внуків у мене росли. Даньку взагалі на руках волною викинули, одне спаслася дитина живцем, я не знаю.
А коли це було?
чотирнадцятого числа.
Сентября?
Октября, октября, октября.
Октября.
То летіли снаряди, воно й погріб побитий, тут усе, качки побиті. Отут ось воно, і ще дивіться, що робиться, тут теж нічого ж немає. В общем, то так. Осталася дитина без хати, без кола, без двора. Назбирали й коровка, і телят, тепер мусила остатися, і син нікуди не їде, бо зі мною, тому що хазяйства багато. А куди діватися? Троє дітей, треба чимсь кормить, думати. А зима, я не знаю, як тепер вони жити будуть. Не знаю. Квартира сйомна, за все треба платити, а де брати гроші? Де? Ми ніде не працюємо, нам ніде нічого ніхто. За вісім місяців, дев'ятий місяць ми копійки не получали, ні од рашистів не брали, ні гуманітарку їхню духлу, щоб вони її, блядь, вдавилися, і той Путін удавився. Лена дзвонила, чи вже ж можна казати, всю ж правду чи ні, бо ми вже затуркані, заїкані, не знаємо, що й правду казати. В общем-то, дочечка здавала русські пости. Приїжджали танки русські, машини русські, вона дзвонила, там хлопці під Кривим Рогом наші стояли, наші діти стояли там. І вона й казала, скільки поїхало туди голубів, скільки качок полетіло, скільки що. Хлопці всі догадувалися. А тут вони взнали, це лаборанша здали, хто здав, ми не знаємо. Ну, здали дитину, здали дитину. Вона приїхала, тут витворяла, таке сусіди чули. Я її спіймаю, мішок на голову, на трасу, ми її взагалі. Ми зразу утром рано, в п'ять утра я дитину заховала в Гавриловці. Там хату зняла і заховала. Вони через недільки дві-три трошки успокоїлися. Звісно, і гнилий рот Діна закрий, і що ти тільки на мене не казали, і били, і, ну, раді Бога. Потім дитина ще кажу, доця успокоїлася, вже ж коровка, молочко, діти пить хочуть, приїхала. Найшли другі її тут, вичислили. Кажу, ну як вичислили? Все одно це ж хтось здавав.
Ну да. Ну нічого, ви знаєте, хай Бог милує, зато наші хлопці як приїхали, ми їм тут такий поляну накрили. <laughs> Ми їм вар... мішок муки на вареники спустили <laughs> з картошкою. Боже, ви що, ви не знали тут пиріжки, пампушки, борщ. Та сало, хто що мав ніс? Ви що, тут, ну, чесно, хто, всі збіглися. Вони як зайшли перший раз, та ми взагалі, ми питали точно наші, точно. Так діти бігли за руки, хватали їх, цілували, обнімали. Це ж, ви що, це нереальна яка була радость. Це така радость була, вам не передати цього. Ви що?
Так, так а ви знаєте, хто здавав дитину вашу?
Звісно, догадуюся.
Місні якісь?
Звісно, місні, їх уже забрали.
А як вони дізналися, що ваша дитина передавала?
Отут магазин працював, а потім він перестав. Ну, люди ходили до церкви, там ходила одна жіночка. Лена там її звати. Бог їй суддя, звісно, хай їй Бог здоров'я дає, хай росте, блядь, ну, Бог з ним. І вона приходила, сяде тут у Леночки і сидить. А потім вже почала проситися, я тобі там город поможу посапати, їсточки хотів. А Лена, ну хорошо, давай вдвох посапа, молока дам, сиру, сметани. Ми не жадні люди, хоч і бідні, ну не жадні, як кажуть. А потім нам сказали, що Лена приходить, слухає, що Лена моя дзвоне, і йде оцій Тані колаборанші здає. Ну, вони швидко смоталися. Наші зайшли, вони швидко тікали, що й п'ятки погубили, як я казала. Ну, знаєте, як кажуть, я свою дитину спасла, і слава Богу, і внуки мої живі. А їм все одно Бог на небі є, повірте мені, всі будуть наказані, всі. І чорти будуть ті наказані, і той Путін буде наказаний, та всі будуть наказані. Вижили, спасіба Богу, корова, качечки були, порубало тут качок, тут свиней повбивало по городі, збирали. Ох, закатка в погрібі теж полягала, двері воно в хаті, вікна винесли там, холодильник, машинки, все тут побило, повитягували. Ну, що, старалися, троє дітей. І мікроволновки купляла дитина в кредитах вічно бідна, і хату теж вдала в кредит же, считай. тридцять п'ять тисяч, десять заплатили, ще двадцять п'ять. За що тепер платить, я сама не знаю. І де брать, за що платить? Ми ж думали, телят викормим, продамо, і буде копійка ж. А діти в школу, що мали, що скопляли копієчку, ті ж рашисти все витягнули, мусили в магазин іти, мусили. То, що треба було сахаря якогось, вермишелі треба, чим скормить дітей. Молоко є молоком. А картоплина своя була, а до картоплини треба ще якийсь макарон. Мука треба була. А як сахар сто двадцять гривень стояв кілограм? Я не знаю, як ми вижили. Взагалі не знаю.
Ну, надо буде, продамо корову, якось помагати буду, а теж ж в селі без корови троє дітей, ви що? Я сама чотирьох піднімала, шестеро внуків маю. Як мені отак їм помогти? Як я всю жизнь їм помагала? Я по заробітках їздила, я го- хазяйство держала. А тепер що робить? Куди йти і що робить? Куди йти і що робить? Не знаю, ось о, що робить? Хто поможе? Хто що де дасть порозстроїть чи де? Не знаю я, що робити і все з цим цим. З цією війною, хай Бог, і нас ось вчора знов накрили. Вчора то син за забор упав, мене накрив за забором, то сипалися осколки, отакі осколки летіли. Бо теж ж снаряд упав недалеко від нас, побило ж, там же ж хату ви бачили, і тут у мене на городі ж побило. Не знаю, чи ще виживемо, <laughs> як кажуть люди. Хоча надіємося, любимо, ждемо хлопців наших, ми їх любимо, любимо. Вони сюди приїжджають, це найдорожче, це саме легше, що в нас є. Ми їм і борщ, і вареники, і пиріжечки пекли, аби їм тільки Бог здоров'я дав, щоб вони нас одвоювали. Ми їх дуже-дуже любимо, дуже. Кожна мати серцем тліє за них. Я їм одне казала: Боже, діти, тільки живі верніться. Одне Бога просили і просимо. Повірте, їй Богу, всі люди, мені кажеться, весь народ просить їм здоров'я. Тому що це нереально так жити. Ми вже живемо, у нас руки, ноги трясуться. Ви ж чуєте, отак цілими днями, ночі, то з погріба, то в погріб. Не знаю, не знаю, це не війна, це, це іздівательство, це просто іздівательство. Хіба це війна? Вони ж лю- луплять не по солдатах, вони ж луплять по мирне населення. Там, де діти знаходяться, там, де люди, жінки, хазяйство. Вони ж просто б'ють їм куди-небудь, аби стрілять. Куди-небудь. Поболіли, сиро в погрібі, теж ж їсти то їмо, то не їмо. Коли тут їсти? Ви ж чуєте, що? Це ж тільки так, що приходи, отходи йдуть. А як луплять, свистять снаряди так, що це ж нереально. Нереально просто. І все думаєш, де той скот заховати. Тоже ж жалко, ось корову вбило на ставку, порубало кусками. Тут телят побило, порубало. Та ви що, тут скільки біди наробили вони. Що я казала, Боже, прости мене, Господі. Я вже казала і ще раз кажу, щоб той Путін здох живцем нахуй у землю. Живцем курву зарить, блядь, і затоптать, щоб він і духу не було його тут. І ті колаборанти, дай Бог їм не дойти нікуди. Ну нічого, все добре. І теж гуманітарку ми не брали від русських ні одної банки. Не брали ні грошей, не брала дитина нічого. Вижили своїми силами. Як змогли, так і жили. Нічого, важко було, звісно, ми не споримо. Ну, вижили ж, слава Богу. Добре, що наших дождалися. <laughs> Да, та, ми з дівчатами казали, підожди, тільки наші прийдуть, ми тут поляну на всю дорогу зробимо.